Огляд середньомісячної температури повітря та опадів в Україні від каналу ПАРАСОЛЯ з листопада дві тисячі двадцять третього року по березень дві тисячі двадцять четвертого року. Цей прогноз погоди я склав сам, як синоптик, хоча досвіду роботи у складанні саме довгострокових прогнозів погоди не маю. Але мені цікаво аналізувати нові прогностичні моделі, за допомогою яких можна заглянути в майбутнє на місяць та більше, що стосується погоди. Я використовував чисельну модель погоди C F S V два. У листопаді середня місячна температура повітря очікується вище за норму на один-два градуси та складатиме від одного до шести градусів тепла. Це середня місячна температура, яка складається з середньодобових, а в значення середньодобових температур входять як денні, так і нічні показники. Тому ми отримуємо середнє значення день плюс ніч. Це не означає, що вночі не буде морозів. Якщо температура повітря і буде опускатися нижче нуля градусів по Цельсію вночі, то вдень за рахунок більш високої плюсової температури середній показник вийде все рівно більше нуля градусів по Цельсію. Це для розуміння. Щодо опадів, листопад не очікується надмірно вологим. Опади будуть в межах норми тридцять п'ять шістдесят п'ять міліметрів. В Карпатах, горах Криму та на Закарпатті місцями сімдесят сто вісім міліметрів. На високогір'ї до ста тридцяти п'яти міліметрів. На південному сході країни двадцять п'ять тридцять п'ять міліметрів. Грудень двадцять третього року. Початок зими в Україні виявиться досить теплим, якщо нічого не зміниться. Середня місячна температура повітря по країні очікується вище за норму на один-три градуси по Цельсію та складатиме близько нуля градусів, місцями на півночі західних областей та півночі країни нуль-два градуси морозу. На Закарпатті та південному сході країни місцями один-чотири градуси тепла, у Криму до шести градусів тепла. Опади очікуються в межах норми тридцять шістдесят п'ять міліметрів. У Карпатах та гірських районах Криму сімдесят сто тридцять п'ять міліметрів. Січень двадцять четвертого року виявиться також теплим, середньомісячною температурою нуль два морозу, що вище за норму, та опадами в межах норми тридцять шістдесят міліметрів. На високогір'ї Карпат та в Криму до ста сорока міліметрів. Лютий двадцять четвертого року буде неоднорідним. На заході країни температура повітря очікується в межах норми від нуля до трьох морозу, на Закарпатті нуль плюс три тепла. На решті території країни температурний фон прогнозується вище норми на один-три градуси та складатиме від нуля до двох градусів тепла, на півдні від двох до шести градусів тепла. Опади в межах норми двадцять два вісімдесят дев'ять міліметрів, в Карпатах до ста восьми міліметрів.
І початок весни в Україні, за даними прогностичної моделі, виявиться холодним та вологим для західних та північних областей. Середня місячна температура становитиме нуль цілих чотири десятих тепла. В центральних регіонах тепліше від одного до шести, місцями семи градусів тепла, на південному сході три-вісім градусів тепла. Опади прогнозуються вище норми приблизно на двадцять відсотків, що становить тридцять п'ять шістдесят п'ять міліметрів. В гірських районах місцями шістдесят п'ять сто п'ятнадцять міліметрів, на високогір'ї Карпат до ста сорока міліметрів.